Так, сподіваюся, що видно мій екран. Власне, ще раз вітаю, колеги. Радий представити звіт правління та наглядової ради. В цьому році, як і в попередні роки, починаючи з початку пандемії ковід дев'ятнадцять, ми проводили спільні засідання правління та наглядової ради. І, власне, розпочну трошки з продовження результатів, яких ми досягли в цьому році. Перше, на чому я хотів би зупинитись, власне, на тому, щоб нагадати, що потрібно вимкнути свої мікрофони, будь ласка, якщо ви не хочете поставити своє запитання. Власне, цього року ми провели низку публічних заходів. Одним з таких напрямків, який був започаткований, це наукові семінари, які ми назвали Science Talks. В цьому році було проведено чотири таких семінари з провідними світовими вченими в галузі комп'ютерних наук, інформаційних технологій. Зокрема, це була Мелані Мітчелл, професор Santa Fe University, яка входить в топ сто фахівців зі штучного інтелекту за версією журналу Time. Це був Леслі Валіант, лауреат премії Т'юрінга, професор Гарварду, Ольга Русаковська, доцентка Прінстону, авторка широко відомого датасету ImageNet, який є бенчмарком в комп'ютерному зорі, і Чан Ву Кім з Кореї, з University of Korea. Власне, ми плануємо і наступного року продовжувати цю серію, зокрема, долучати також і українських науковців. Ну і, власне, наступний, наступний семінар планується вже в січні, шістнадцятого січня, з Мар'яною Романішин, техлід з компанії Grammarly, яка розповість про українські корпуси природньої мови і взагалі про стан напрямку ен ел пі в Україні, як можна доєднатись до команд, які розробляють українські ел ел ем-моделі. Власне, наступний тип заходів, які ми розпочали цього року, це кращі практики. В межах цієї серії ми плануємо, щоб університети ділилися своїми кращими практиками і своїм досвідом. Було проведено один такий захід з представниками Національного технічного університету, Харківський політехнічний інститут і е, з Львівської політехніки про досвід акредитації в міжнародному агентстві ЗЕЛА.
Власне, цей захід вийшов таким резонансним, про що свідчить кількість і учасників, і переглядів потім в запису. Ну і, власне, також плануємо наступного року продовжувати цю серію, тому закликаю вас ділитись і своїми кращими практиками. Якщо ви хочете розказати щось нашій спільноті, то, будь ласка, готові надати майданчик для цього. І третій тип – це громадське обговорення, власне, неформальні громадське обговорення документів, а реальне спілкування професійною спільнотою. Так, цього року ми обговорювали проект стандарту бакалаврського рівня вищої освіти за спеціальністю сто двадцять п'ять. І плануємо також такі заходи наступного року. За результатами цього заходу було сформовано документ з пропозиціями від товариства, власне, який було направлено до Міністерства освіти і науки. І, власне, це не єдиний документ, який ми підготували, який стосується, власне, формування державних політик. Зокрема, цього року також ми відреагували на проект стратегії розвитку інноваційної діяльності України на період до двадцять, до дві тисячі тридцятого року від Міністерства цифрової трансформації України, до порядку прийому на навчання для здобуття вищої освіти в двадцять четвертому році. Було звернення щодо порядку виїзду за кордон, відрядження професорсько-викладацького складу для участі у міжнародних проєктах і заходах. І, власне, було, були звернення до Міністерства освіти і науки, Кабінету Міні-, Кабінету міністрів України, Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки і інновацій, і, зокрема, до голови цього комітету щодо низки документів і постанов Кабміну про реалізацію експериментального проєкту з питань атестації осіб, які здобувають ступень доктора філософії, загалом щодо підготовки наукових кадрів в Україні. Ну, власне, хотів би звернути увагу, що використовували комплексний підхід для того, щоб впливати на формування державних політик як через звернення документальні, через публічні обговорення, так і, власне, через безпосереднє спілкування з представниками влади. Власне, що сьогодні ми плануємо, зокрема, зробити з Михайлом Винницьким, тому готуйте свої питання. Ну і окрім цього, як товариство ми ввійшли у низку робочих груп з формування документів та державних політик, зокрема, це словник термінів у сфері штучного інтелекту, який на базі готується на базі Міністерства цифрової трансформації України, буде оприлюднено вже найближчим часом. Це інструктивно-методичні рекомендації щодо запровадження та використання технологій штучного інтелекту в закладах вищої освіти на базі Міністерства цифрової трансформації України, яке очікується наступного року. І також робочі групи з розробки професійних стандартів на базі Харківського ай ті-кластеру. Це стандарти менеджер проєктів розробки програмного забезпечення та менеджер-управитель інформаційних технологій. Власне, ще результати, на яких хотів би зупинитись, це поява широка в медіа цього року. Зокрема, вийшла колонка В'ячеслава Сергійовича Харченка в «Українській правді» щодо підготовки наукових кадрів, яка на сьогодні там має близько п'ятнадцяти тисяч переглядів, що говорить, власне, також про резонанс цієї статті. Ну і також вийшло дві статті в британському медіа про вищу освіту Вонхи, які були направлені на міжнародну дипломатію України і закликали підтримати Україну як на полі бою, так і, зокрема, в освіті і в науці. В науці. Власне, також хотів би проаналізувати діяльність нашу за цей рік і, виходячи з цього аналізу, запропонувати план розвитку на наступний рік. Зокрема, хотів би спочатку зупинитись на сильних сторонах. Ну, перше, це наша експертиза. Товариство складається з освічених науковців та фахівців, що допомагає узгодити нашу діяльність із новітніми тенденціями в технологіях та вищій освіті. Товариство об'єднує членів з різних університетів України і, зосереджуючись на консолідації зусиль в галузі ай ті та досліджень, що підсилює наш вплив на освітню політику та розробку освітніх програм. Друге – це прозорість діяльності. Всі ви отримали на пошту проєкт річного звіту, який, я сподіваюся, ми сьогодні затвердимо голосуванням загальних зборів. Власне, ми намагались відобразити всі результати, які були досягнуті за цей рік. Також, якщо подивитись всередину, то там є наявні покликання на, власне, всі ці, ці результати, включаючи протоколи кожного засідання. Ну і плануємо оприлюднити цей звіт після затвердження на офіційному сайті товариства.
Третє – це суспільна значущість діяльності. Власне, всі ініціативи і проєкти зосереджені на всередину товариства, тобто не тільки для нас з вами, але для того, щоб повпливати на загальне освітнє середовище України і, зокрема, на ай ті-освіту. І четверта сильна сторона – це публічні та міжнародні заходи. Власне, намагались розпочати працювати в цьому напрямку. На мою думку, це було успішно, зокрема для того, щоб залучати міжнародних експертів, міжнародну експертизу в Україну, для того, щоб покращувати, власне, наше освітнє і наукове середовище. Слабкі сторони – це обмежена регіональна присутність, майже половина членів товариства, як ми бачили з доповіді Андрія Михайловича, зосереджена в Харкові, що обмежує географічну різноманітність та може впливати на нашу присутність в інших регіонах України. Залежність від членських внесків, значна частина доходу отримується за рахунок членських внесків, що свідчить про фінансову залежність, яка може бути нестабільною, якщо членство зменшиться, зменшиться або не зростатиме. І, власне, фінансовий звіт також, який був продемонстрований, вказує на значні розбіжності між запланованим та фактичним фінансуванням, зокрема щодо цільового фінансування, грантів та внесків. І це впливає на здатність організації повністю реалізовувати свої проекти та адміністративні заходи. Низька активність членів товариства. Товариство, власне, це, напевно, головний е, меседж, який я хотів би е, донести сьогодні, це е, можливість, власне, включатись, пропонувати свої ініціативи і активності, тому що нас е, вже дуже багато, але, на жаль, е, е, ініціативи знизу практично не спостерігається. І низька активність в напрямку Defense Tech, який є дуже важливим сьогодні в Україні у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії. Власне, на цьому також зупинюсь трішки, трошки пізніше. Власне, можливості – це підвищення впізнаваності товариства, тобто збільшення присутності в медіа та активна участь у публічних обговореннях, які можуть ще більше зміцнити роль товариства як лідера думок в ай ті-освіті та публічній політиці, залучаючи більше підтримки та членів. Зокрема, були запущені кілька медіаканалів цього року. Це був Telegram, LinkedIn і інші наші медіа канали також отримали розвиток.
Не показую тут цифри, тому що вважаю, що потрібно ще більш динамічно розвивати наші соціальні мережі і, власне, над цим будемо працювати наступного року. Наступне – це розширення міжнародної співпраці, тобто подальша участь в міжнародних проєктах надає товариству можливості для покращення репутації, залучення додаткового фінансування та встановлення співпраці для інноваційних освітніх ініціатив. Широке залучення членів товариства до проєктів товариства. Власне, про це я вже сказав на попередньому слайді. Закликаю ще раз пропонувати свої ініціативи, і ми з радістю їх підтримаємо і підтримуємо вас, власне. Залучення нових джерел фінансування, таких як міжнародні гранти, власне, може зміцнити фінансову базу організації, і проведення міжнародних конференцій та семінарів може підвищити авторитет товариства та залучити нових партнерів. Власне, загроза, перша загроза, вочевидь, це повномасштабне вторгнення Росії в Україну і, власне, поточні соціально-політичні виклики та економічні умови в Україні створюють загрозу для стабільності фінансування, міжнародної співпраці та здатності членів постійно вносити свій внесок в організацію. Повномасштабне вторгнення Росії та її наслідки для інфраструктури і освітніх закладів України можуть обмежити здатність товариства ефективно проводити діяльність, особливо для членів, які знаходяться у регіонах, де ведуться активні бойові дії. Ну і друге, це низька унікальна пропозиція для членів товариства. Власне, якщо організація не зможе забезпечити достатню цінність для своїх членів, або якщо є затримка у реалізації переваг, це може призвести до зменшення активного членства, що вплине власне, як на фінансування, так і на вплив товариства. Власне, що з цим робити також. Зараз поділюсь своїми думками. І, власне, на базі цього аналізу пропоную, пропонується наступний план розвитку. По-перше, це активізація діяльності членів товариства. Втретє, закликаю вас доєднуватись активніше до діяльності товариства. Зокрема, я вже згадував сьогодні серію заходів «Кращі практики». Якщо хочете поділитись своїм досвідом, будь ласка, готові надати майданчик, але також готові підтримати будь-які інші ініціативи відкриті, відкриті для цього.
Власне, створення унікальної пропозиції, доступної лише для членів товариства. Наразі в роботі є кілька таких проєктів. Зокрема, я сподіваюся, що наступного року ми проведемо курс підвищення кваліфікації з трансферу технологій в галузі інформаційних технологій, який буде доступний лише для членів товариства. Власне, залучення нових членів товариства – це в першу чергу через розвиток соціальних мереж і присутності в медіа, але також, зокрема, і через створення унікальної пропозиції. Залучення нових джерел фінансування, зокрема через міжнародні гранти міжнародних партнерів, підвищення впізнаваності, я вже про це сказав, через соціальні мережі, зокрема, і збільшення активності в напрямку Defense Tech. Також маємо на столі кілька проєктів, про які ведемо перемовини. Зокрема, наразі є перемовини з M I T Security Studies щодо спільної серії заходів, спрямованих на Defense Tech в Україні, залучення міжнародних експертів. Власне, сподіваюся, що це вдасться реалізувати. Ну і хотів би сказати, що товариство – це спільна робота на довгостроковий суспільно значущий результат, тому ще раз закликаю вас доєднуватись до е, ініціатив, е, які реалізуються в товаристві, і, зокрема, пропонувати нові. Е, дуже дякую за, е, за увагу. І, власне, можемо переходити до обговорення. Будь ласка, які питання є? Як до мене, до Андрія Михайловича, так і до інших членів правління наглядової ради. Колеги, будь ласка, ваші питання. Зараз можна їх поставити. Якщо питань немає, чи є пропозиції, зауваження?
Є пропозиція затвердити звіт.
Е, Дуже дякую. Власне, зараз будемо ставити на голосування, але йдемо за планом, власне, поки що без відхилень, тому маємо ще принаймні вісім хвилин для того, щоб обговорити, можливо, є якісь пропозиції у когось. Можливо, хтось із членів правління або наглядової ради хоче також висловитись.
Ну, якщо можна, кілька слів сказати.
Так, звісно, будь ласка.
Шановні колеги, я зараз є членом наглядової ради, так, ну, до цього був головою правління, і я можу сказати, що, на мій погляд, динаміка роботи нашого товариства, динаміка і результативність роботи нашого товариства за цей рік зросла. Так, дійсно, я підтримую те, що сказав Дмитро Ігорович стосовно, ну, більшої активності всіх наших членів, бо у нас немає інших інструментів, е, ну, впливу на якісь рішення, які в нашій країні приймаються стосовно розвитку нашої освітньої, наукової діяльності, перш за все, в університетах. Тому питання нашої активності, воно є, воно є тут дійсно ключовим. Ну, мені здається, що от дуже важливим напрямом, напрямком нашої діяльності може стати, власне, проектна робота, пов'язана з виконанням, ну, спільних проєктів в галузі Defense Tech. І тут, ну, ми намагалися реалізувати ось такий проєктно орієнтований підхід, коли можна формувати проєктні команди з представників різних університетів, отримувати таким чином синергію як при виконанні наукових проєктів, так і розробок. Бо зараз є певний дефіцит кадрів, ми розуміємо всі це дуже добре, працюючи в університетах і на кафедрах. Тому я хотів би ще, ну, от крім цього, запропонувати, поміркувати нам всім, як залучити і от і аспірантів, і студентів, можливо, в наше товариство, щоб вони також тут мали свій певний голос, могли, ну, могли давати пропозиції, приймали участь в роботі. Так що, на мою думку, ну, треба підтримати роботу нашого правління, виконавчого директора. Мені здається, зараз все доволі чітко відпрацьовується, інформування, робота в різних медіаканалах. Ну, але, але головне все ж таки це нам треба поміркувати над тим, як підвищити активність всіх членів, щоб ми отримували синергію від цього, бо, власне, так задача наша ставилась тоді, коли ми це товариство формували, щоб наш голос був почутий. Ну, а для того, для, для цього нам не треба от, підвищувати і активність всіх, всіх наших членів товариства з різних куточків України. Дякую.
Дякую, В'ячеславу Сергійовичу. Погоджуюсь повністю з вашими словами. Колеги, чи є ще коментарі, пропозиції? Є коментар в чаті, бачу, можливо, бачу, можливо, є сенс пропрацювати процес онбордінга до спільноти, що дозволить новим учасникам обрати напрямок, за яким можна долучатись. Думаю, що це слушна, слушна пропозиція. Але окрім цього, також, на мою думку, потрібно залучати і тих членів, які вже є активними членами товариства. Тобто, зокрема, і всіх присутніх сьогодні на загальних зборі, зборах, і, власне, тих, хто подивиться це в запису. Колеги, ще коментарі? Добре, тоді, якщо коментарів більше немає, пропоную поставити на голосування наступні питання. Питання щодо затвердження звіту про діяльність товариства за дві тисячі двадцять четвертий рік. Питання про затвердження звіту про роботу правління товариства за двадцять четвертий рік. Питання стосовно затвердження звіту про роботу наглядової ради товариства за двадцять четвертий рік. І питання стосовно затвердження фінансового звіту за двадцять четвертий рік та плану на двадцять п'ятий рік. Власне, Андрій Михайлович, е, розкажете про технічні особливості голосування.
Так, шановні колеги, зараз в чаті нашої зустрічі тут в Zoom е, з'явиться посилання на форму, через яку ви зможете проголосувати. Форма буде відкрита добу для того, щоб е, всі е, учасники змогли проголосувати, зокрема ті, хто, скажімо так, асинхронно беруть участь е, або будуть дивитись е, в записі. І е, також е, на ваші адреси, на адреси електронної пошти зареєстрованих учасників буде надіслано теж посилання на цю форму для того, щоб ви змогли е, зручним чином взяти участь в голосуванні. І нагадую ще раз про тривалість. Будь ласка, звертаємось з проханням проголосувати протягом доби. Результати будуть висвітлені в наших соцмережах і на сайті. Дякую.
Так, дякую. Власне, ще раз хотів нагадати, що вчора ви всі отримали е, документ з річним звітом, з яким можна ще окремо більш детально ознайомитись. Е, також е, е, наші збори ми транслюємо в Фейсбуці, і запис залишиться після того, як ми завершимо. Е, і е, також запис буде окремо викладений на наш е, канал е, на Ютубі. Тому, о, власне, хто, у кого не було змоги е, доєднатися сьогодні, тому що ми розуміємо, що є проблеми е, також з доступом до е, інтернету. Е, будь ласка, також просимо взяти участь в голосуванні. Е, колеги, чи є питання?